Преподобний Єфрем Сирійський. Псалми. Псалом сорок шостий. До Богородиці. Сам не маю сміливості, помолись ти, швидка помічниця. Діво, владичице Богородице, преблагословенна і богоблагодатна, прихили вухо Твоє і вислухай слова мої, промовлені скверними і нечистими вустами моїми. Не погордуй мною, бідним, не попусти до кінця загинути мені, негідному рабу Твоєму, але материнськими Твоїми молитвами зціли окаянну мою душу, немилосердно знищену моїми лукавими пристрастями. Злий ворог, сокрушивши її гріхами сластолюбства, затоптав у порох. Тому, сповнений усякого сорому, не смію я і лиця не маю, щоб у людинолюбного Бога мого просити прощення за безліч гріхів і зцілення невиліковних моїх язв. Бо осквернив я храм тілесний, непотрібними пожаданнями своїми вніс в нього багато нечистот і всі почуття пошкодив недозволеними справами. Тому не маю сміливості підвести до неба руки, осквернені поганими ділами. Тому перед твоїми невимовними щедротами, всенепорочна владичице, припадаю я бідний і блудний, бо немає у мене іншого пристановища, крім тебе, єдиної моєї розради і швидкого захисту. На тебе уповаю, не залиш мене. Приємними є твої прохання єдинородному Синові Твоєму, радіє він ходатайствам Твоїм і швидко виконує Твої за нас молитви. Не погордуй мною злиденним, і негідність справ моїх нехай не зупинить безмірної милості Твоєї, Богородице. Прийми це маленьке прохання моє і материнськими Твоїми молитвами зроби його благоприємним Сину Твоєму і Богу, Небесного Царства сподобивши мене, що прославляє і благословляє Отця і Сина і Святого Духа. Псалом сорок сьомий. Сам не смію, помоліться святі. Хто не буде плакати наді мною, який за мале задоволення знехтував вічним царством, за ніщо маючи безкінечний вогонь? Віддавшись пристрастям, погубив я достоїнство душі своєї і став подібний до тварин нерозумних. Був у спокої я колись збагачуваний дарами, а тепер полюбив убогість пристрастей. Далекий став від чеснот, відійшовши у далеку країну пороку. Напівмертвий я і дуже малий в собі маю залишок життя. Ставши таким з власної волі, навіть очей не можу я підняти до добросердного Господа. Плачте, о преподобні й праведні наді мною, охопленім страстями і гріхами. Плачте, подвижники стримання, наді мною, ненажерливим і сластолюбивим. Плачте, милостиві і поблажливі, наді мною, немилосердним і великим кривдником. Плачте ви, що благоугодили Богу, наді мною людиноугодником.
Плачте ви, що надбали лагідність наді мною, дратівливим і гнівливим. Плачте смиренно мудрі наді мною зарозумілим і гордовитим. Плачте ви, що надбали апостольську безкорисливість наді мною, прихильним до матеріального і обтяженим любов'ю до збагачення. Плачте ви, що полюбили сльози і зненавиділи сміх наді мною, що полюбив сміх і зненавидів сльози. Плачте ви, що пам'ятаєте суд по смерті наді мною, бо на словах пам'ятаю про суд, а роблю протилежне. Моліться, святі Божі, за душу, що бентежиться всякими пристрастями. Чим можете, тим і поможіть, святі Божі. Бо знаю, що якщо ви будете благати людинолюбця Бога, все буде дароване вам з моря Його благості. Ваше діло, святі, просити за грішних, діло Боже милувати тих, що у відчаї. Моліть же, святі Божі, царя за полоненого, моліть пастиря за вівцю, благайте життя за померлого, щоб послав руку допомоги і підкріпив смиренну душу мою, схильну до гріха. Псалом сорок восьмий. Там все відкриється. Поспішай виправитись, поки є час. Припадаю до щедрот Твоєї благості, владико всіх. Прийми моління грішного, усолоди душу, що мучиться гіркотою гріха, напій спраглого із джерела життя і веди мене шляхом його. Як владика раба свого витягне з полону, щоб став я вільний від рабства пристрастям безчесним, якими обплутане серце моє. Нехай випередять мене щедроти Твої, Господи, перш ніж потягнений буду у пекло разом з тими, що роблять беззаконня. Тоді виявиться все, що я роблю тепер у темряві. О горе, який сором охопить мене, коли побачать мене засудженим ті, які думають тепер, що я досконалий, тоді як, відкинувши духовний поступ, я, бідний, служу пристрастям. Горе мені, душе моя, навіщо в тебе розумне сонце затьмарюється імлою пристрастей? І для чого ця імла не зникає при появі променів світла? Для чого дозволяєш пристрастям тягнути тебе до землі і замість свободи обрала ти ярмо? Боготканий одяг зробила ти непридатним для вживання і негідним царського весілля, добровільно віддала себе гріхам, підкорилась ворогу життя. Що скажеш судді у той страшний і тремтливий день? Отямся, поки є ще час, поки ти ще господиня помислів, поки ще вдіє розум твій і тіло в русі, поки ще благодать може торкатися серця твого, і ти можеш пролити сльози очищення, стань мужньо проти пристрастей і з Божою допомогою мужньо борись із Голіафом. Поспіши і не дай випередити тебе якому-небудь розбійнику, або увійти першою якій-небудь блудниці, або загородити двері кому-небудь з тих, хто бере царство Боже силою.
Спіши, бо коли закінчиться змагання, тоді недоречно вже шукати його, коли припиниться продаж, недоречно шукати купівлі, і коли підсумуються справи, недоречно шукати діяльності. Поки є час, поспішай вступити в бій, щоб, подолавши ворогів, виявитись гідною прийняти вінці. Псалом сорок дев'ятий. Блаженство помилування. Блаженний, кого з любові своєї напоумлюєш ти, Господи, тому що не відвертаєшся від тих, кого любиш. Не відвернися й від мене, Господи, щоб не погубив мене лукавий. По благості Твоїй змилосердься наді мною немічним і удостой мене прощення багатьох гріхів моїх, щоб зі всіма тими, що благодогодили Тобі, прославив і я благість Твою. Змилосердься, Господи, по благості Твоїй, і помилуй усіх нас, відкинутих правдою Твоєю за те, що ми не дотримувались слова Твого, дотримавшись якого отримали б спасіння. І я відкинутий зі всіма такими, навіть більше від всіх них. Отже, сотвори мене гідним по благості Твоїй отримати прощення гріхів, а по силі цього прощення надію на спасіння. З любов'ю у всякий день навчався я слову Твоєму. Удостой мене разом з праведними виголошувати і славослів'я оце. Хвала тому, що помилував мене, слава тому, що простив мене. Тебе благословляє висота, Тебе величає глибина, Тобі поклоняється все, тому що все сотворене Тобою. Все піснесловить Тебе, милосердний Господи. Псалом п'ятдесятий. Надія помилування. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Бо якщо помилуєш мене, звільнивши від жалюгідної хвороби пристрастей, якщо тільки помилуєш мене, то бажаю бути слухняним Твоїй благості. Якщо вчиниш за множеством благості Твоєї, то визволиш мене. Якщо вильєш на мене благість свою, то спасусь. Впевнений я, що це можливо Тобі. Знаю, що Ти милував і милуєш усіх, що звертаються до Тебе усією силою своєю. Визнаю, що і я багато разів користувався благодаттю Твоєю, але потім, відкинувши благодать Твою, грішив так, як не грішив ніхто інший. Але Ти, що воскрешав мертвих, підніми і мене умертвленого гріхом. Ти, що зціляв сліпих, просвіти затемнені очі серця мого. Ти, що звільнив Адама від пащі змія, витягни мене з болота беззаконь моїх, тому що і я належу до числа овець Твоїх, і через свої похоті став поживою левів. Гріхи зробили мене псом, але зцілений благодаттю Твоєю буду сином. Кинутий був я, як покійник, але якщо захочеш, оживу.
Знаю, що грішив я свідомо, але маю за себе молитвенниками святих Твоїх. Знаю, що перевершую всяку міру гріхами своїми, але благість Твоя непереможна. Ти, що надав перевагу митарю, дай її і мені, який, зізнаюсь, ще більше робив поганого. Ти, Господи, помилував Закхея як достойного, мене ж помилуй як недостойного. Вовком був колись Павло і гнав овець отари Твоєї. По благості Твоїй став він пастирем, який старанно доглядав овець. Знаю, по незнанню робив він гріх, і як той, що не знав, сподобався відпущення гріхів і більшої благодаті. Але Ти, Господи, засудив мій свідомо вчинений гріх. Помилуй мене по надзвичайно великій благодаті Твоїй.